Вітаємо вас на каналі Diaspora.ua. І з вами сьогодні на зв'язку Вашингтон, де наша група команди підтримки України мала зустрічі сьогодні в Конгресі. Вони зараз поділяться з вами, що відбувалося на Капітолійському пагорбі. Пані Ганна.
Як пан Богдан сказав, сьогодні ми зустрічалися в Сенаті з декілька сенаторами. Був неймовірно цікавий день. Повний день у нас був заповнений зустрічами. По-перше, ми зустрілися з сенатором, його representative були блискучі. Його представники дуже володіють і знають питання ленд-лізу. В нього було два представника. Дуже цікаво з ними розмовляти. Вони нам розказали, як діяти, як ми можемо допомогти. Вони сказали, що вони роблять для питання ленд-лізу, як це почати і протовкнути вперед. А після того ми зустрічалися з сенатором. Це була для нас несподівана зустріч. Потім ми зустрілися з конгресменом, говорили про питання фінансів. І це було для нас дуже багато корисної інформації. Зараз вам розповість далі, що ми робили мій колега Герман, а мені от ще квіти дали навіть. Тобто дуже класний день був у нас.
Пане Германо, вітаю.
Once again,
Можна запитати у вас, ви українською не розумієте. Господин Герман, для наших зрителей важно услышать, как вы оцените эффективность вашего визита в Конгресс. Это было всего лишь шоу для избирателей, для зрителей, или вы сделали реальные какие-то шаги?
А для зрителей на русском языке отвечаю таким образом. Значит, шаги продолжаются делать. Это не было показательное шоу для того, чтобы, или, как говорится, это выставка или демонстрация, просто отговорка. Мы говорили о детальных вопросах, мы говорили о том, что можно сделать на уровне Департамента Министерства обороны Соединенных Штатов. И конгрессмены, которым встречались, они сказали, что их support, и сенаторы, и конгрессмены, которым встречались, их support будет до тех пор, пока Украина не победит. То есть это не отговорка, это было, значит, если это не будет сделано в этом докладе, который сейчас обсуждается на Капитольском, мы будем будет предложен дополнительный указ, или как он по-русски называется, который будет дать возможность Украине ленд-лиз продлить еще на год. То есть это было детальное предложение, это не просто отговорки, лишь бы того, чтобы отговориться и сказать, что вот мы вас выслушали, и на этом все кончится. Нет, это было продолжение, и нам помощники конгрессмена сказали, что они будут работать и представлять интересы Украины.
Хорошо, значит, были ли какие-то возражения, с которыми вы сталкивались? Были какие-то искусственные торможения этого процесса?
Подводных камней, торможений очевидных не было. Единственное, что можно сказать, что некоторые конгрессмены были несколько заняты, потому что сегодняшний день очень hectic day, очень, очень, как это называется по-русски, я даже не знаю, суматошный день, где многое решается и многое пока еще неизвестно, будет ли продлен бюджет страны, может ли она будет просто-напросто остановлена работа правительства. Поэтому сегодняшний день был достаточно hectic, и но остановок и каких-то препятствий нам никто не чинил. А, Богдан, еще я хочу сказать, что сегодняшняя группа у нас очень хорошая группа, мы очень удачно встречались, каждый член нашей команды работал очень продуктивно, и нас воспринимают как одну команду, которая может сделать изменения в этой ситуации с Ленд-Лизом.
Спасибо большое, Герман, за ваш труд, за ваши все старания для помощи Украины.
Спасибо большое.
Вітаю, пане Юрію, радий вас бачити. А тепер дайте мені знати, яка була найважливіша, з вашої точки зору, непропустима така зустріч під час вашого перебування там і чому? І якщо можливо, дайте трошки деталі. Чи було це переломним моментом, чи просто політичний такий театр?
Бачите, пане Богдане, сьогодні у нас 13 вересня, і це день, коли сенатори і конгресмени прийшли з відпусток, вийшли. Видно, що вони відпочили, вони готові працювати і боротися. І ми провели тут дуже продуктивний день. Сказати, з ким найбільше, дуже важко, тому що в нас було декілька зустрічей дуже важливі. Ми за них боролися вже, мабуть, місяць, а то й більше, домовлялися про ці зустрічі. Сенатори, конгресмени, з якими ми сьогодні зустрічалися, вони мають тему ленд-лізу на передньому плані. Так само, як і тему імпічмента Байдена, так само і тему ленд-лізу. Вони дуже гарно обізнані в тому, що відбувається в Україні, переживають, співчувають і підтримують. Але була деяка інформація для них нова, ту, яку ми сьогодні передавали. Вони подякували, навзаєм передали нам деяку інформацію, яка пригодиться нам у нашій роботі і в нашій боротьбі. Так що ми продовжуємо далі працювати. Знаєте, сказали Ці люди, з якими ми зустрічалися, вони дійсно сказали, що будуть підтримувати, і не просто підтримувати, вони будуть боротися за Ленд-Ліз, щоб його продовжити. Так що це нас підбадьорює і надає нам сили і наснаги для боротьби в майбутньому.
Ну, значить, в загальному ви оцінюєте позитивно ваш візит і не стикалися з протидією чи якимись запереченнями?
Ні. Ні, питання задавали, дивилися, наскільки ми в темі, наскільки ми в курсі того, що відбувається, в темі закону самого. От, питали, чому саме Ленд-Ліз в деяких кабінетах, чому саме Ленд-Ліз, але ті аргументи, які ми приводимо, а ми ж вже на них тут не одного пса з'їли, от, на протидії нам. От, ми були готові, коли ми виклали ці аргументи, в них більше аргументів не було. Вони погодилися з нами і дійсно готові разом з нами боротися за продовження роботи цього закону.
Але не було названо якихось дат, цифр чи перспективи розблокування. Як ви оцінюєте?
Перший крок – це продовжити. А далі вже ми не хочемо розкривати там всі деталі і ми знаємо, що
Гаразд, я розумію. Не розкривайте карти, звичайно, але
блокування іде з іншої сторони теж. Росія, Путін не спить, вони працюють. Тому деталі розкривати ми не будемо, але ми довольні сьогоднішнім візитом, вельми, вельми продуктивний, і ми надіємося на позитивні результати.
зрозуміло. Дуже дякую вам, пане Юрію. Так, пан Юхім Володимирський.
Доброго дня. Добрий день, пан Богдан.
Скажіть, будь ласка, сьогодні у вас була одна задача, і ви займаєтесь дуже конкретним питанням – це розблокування Ленд-Лізу для України. Які ви бачили перешкоди і чи зустрічалися ви з якимось таким запереченням конкретним в Конгресі заважає цьому процесу?
Ну, ні, ми нічого такого не бачили. І висновок один, що головна перешкода знаходиться в Білому домі. І під час однієї зустрічі ми дізналися, що розуміння багатьох людей в Конгресі таке було, що нібито Конгрес виділив гроші, надав Білому дому повноваження. Білий дім просто тримає цей закон як такий запасний варіант. І ми, до речі, чули це наратив.
від багатьох людей і навіть в українській медіа. Але сьогодні, після того, як ми надали цифри, конкретні цифри, було розуміння і була здивованість, що ті повноваження, які були надані Конгресом Білому дому, вони не були використані, вони не використовувалися. І тим більше стало зрозуміло для цих людей, що Ленд-Ліз не використовується з якихось інших чинників. І я вважаю, що це було таким знову одним з таких відкриттів, який ще раз нам підтвердив, що тут працюють наративи, які розповсюджуються правлячою партією, навіть серед республіканців, тобто людей, які вороги Путіна і хочуть швидкої перемоги. Ну, а щодо додати до того, що говорив Герман, наприклад, в офісі сенатора ми поставили пряме запитання, як вони бачать можливий мир і закінчення цієї війни. І, зокрема, питання було дуже пряме, що вони думають про мирний план Зеленського, який складається з 10 пунктів, які він запропонував в минулому році. І позиція була така, що так, вони підтримують саме цей план. І ми запитували, як вони ставляться до того, що якісь там наративи в Європі, ще що, мабуть, Україна має погодитись на якісь там територіальні поступки. Нічого такого вони в цьому офісі не підтримують. Ну і інші люди, вони теж підтримують Україну до тих пір, поки останній російський чобіт не залишить українську землю. І згідно з планом Зеленського, ну і включаючи міжнародний трибунал, і контрибуції, і все таке інше. Ось такі, можна сказати, підсумки. Ну, взагалі, вже тут про це багато говорили мої колеги. Ну, день був дуже, насправді, для нас гарний. І ми краще розмовляємо, ми знаємо, про що розмовляти, з ким розмовляти. І, до речі, до нас ставляться по-іншому, краще, нас приймають набагато краще. І ми сьогодні мали персональні зустрічі з конгресменами, законодавцями. Навіть фотографії ви побачите. І не просто я вам відкрию такий маленький секрет, щоб для тих, хто не знає всі тонкощі Сенату і Конгресу. Якщо ви бачите фотографію в коридорі, це така, знаєте, чергова фотографія, така вдячності для людей, з якими в них гарні стосунки, вони запрошують всередину і роблять фотографії всередині офісу.
Так.
Ось такі фотографії ми зараз робимо з усіма законодавцями. Ну, це таке.
Додатково.
Дуже, дуже приємно, що вас зустріли добре і впізнають уже, і маєте контакти.
І подарунки. Ось бачите, в мене тут новий значок. Це від
Угу. Це від...
конгресмена. Персонально.
Конгресмени мають такі значки зараз.
А?
Зараз в Конгресі такі значки мають навіть.
Так, вони мають, але ну, такий значок, розумієте, його можна купити, це не проблема. Але інша справа, коли вам конгресмен персонально дає такий значок.
Дають в Конгресі.
Ну, це про щось говорить. Ну, вони не всім дають значок.
Так. Це дуже приємно. Дуже приємно за таку підтримку.
Ну, і щодо переламного, ви робили питання, чи був переламний день. Ну, я вважаю, що тут не зовсім коректно казати про переламний день. Тут, тому що це дуже повільна кропітка робота, і яка займає час, і сказати, що якийсь день це переламний, мабуть, не зовсім правильно. Але робота йде, і ми дізнаємось про, чи цей день був, відбувся, ми дізнаємось про результати. Ну, а поки вони не відбулись, ми нічого казати не будемо. Я думаю, ви розумієте.
Гаразд, домовились. Дуже дякую вам. Дуже дякую за всі ваші зусилля.
Ну і на завершення, пане Богдан, я скажу кілька слів. Рука вже болить, <laughs> насправді, знімати колег.
Може, хтось потримає камеру для пана Юрія? Хай потримає.
А я зараз прошу. Так. Ой, <laughs> я вибачаюсь. Так, ми переключаємо на пана Германа, і зараз пан Герман поставить на мене. Пан Єфим правду сказав, ми отримали такі подарунки від конгресмена США, і ми отримали ще від нього сувеніри, ми проспілкувалися, ви знаєте, і спілкування було до такої степені живе, що його стафери просто-напросто виривали його від нас. Він запізнювався на засідання Конгресу, де він мав приймати участь в важливих дискусіях. Вони банально його вже не знали, вже приходив його chief of staff, приходив вже цілий, просто всі його стафери вже приходили його від нас забирати. Ми з ним спілкувалися, він нам розказував, розповідав про свій досвід, про спілкування з різними лідерами країн, про Україну, про проблеми. Вони проінформовані. Це був республіканець, можливо, ми озвучимо хто, це дуже потужна підтримка України. У нього в офісі взагалі прапор України висить, щоб ви розуміли. І завершуючи, так мовити, наші дискусії, робота була плодотворна. За нас вже знають. Нас зустрічають тепло. Фотографії, як сказав пан Єфим, дійсно відбуваються дуже часто в офісі. Тобто вже в офісі конгресмена чи сенатора, більше того, дуже часто його стафери приходять робити нам знимку і кажуть, ми вам ще з професійною камерою цю фотографію прийшли, ми хочемо для себе фотографію з вами. Було дуже приємно, дуже тепло, дуже плідно, дуже стомлені, дуже кропітка праця, дуже багато ми списали нотатків, зробили, порад цінних. Вони свого боку будуть робити дуже важливу і важку роботу. І ми анонсуємо, мабуть, пан Єфим мене підтримає. Ми дізнались, що пані посол Оксана Маркарова Духу її не було тут, в Конгресі, з питанням продовження ленд-лізу.
І ніхто не пам'ятає.
І ніхто її не пам'ятає, що коли вона була в останній раз, мала зустріч з людьми, які, власне, питанням ленд-лізу займаються. Тому очевидно, що вона говорить як мінімум неправду. А наступне, ну, ми не будемо розповідати, були дуже потужні зустрічі. Ну, ми скажемо, тому що люди побачать. Ми зустрічалися з дуже потужною людиною, паном, провели дуже плідну розмову. Він розповів деякі цікаві речі, які, мабуть, не етично буде розповідати глядачам, тому що він давить адміністрацію Байдена за зброю, він спілкується з радниками президента США, вимагає від них атамкси, вимагає від них дальнобійні ракети, винищувачі і все решта. Він повністю нас підтримує, дуже плідно поспілкувалися, його цікавили наші матеріали, наша інформація. Пане Богдан, дуже багато інформації, ми, мабуть, запишемо окреме відео. Дуже дякую вам за підтримку. Людям просимо, розпоширюйте відео, ставте лайки, залишайте коментарі. Facebook нас почав цензурувати. Вдумайтесь, ми нічим не займаємося протизаконним, но Facebook почав відео каналу Діаспори цензурувати. Тому давайте допоможемо більшій кількості людей почути правду, побачити правду і знати, що республіканці підтримують Україну. Вони дійсно за Україну, вони за озброєння України, вони за знищення Росії як такої. І справедливості раді, пан Єфим, пані Аня сказала, пан Юрій, який демократ, в принципі, мене його люди здивували, його позиція здивувала, він підтримує Україну, і він дійсно дуже підтримує Україну. Вони були дуже проінформовані, дали корисні поради, з ними вийшла дуже скажімо так, плідна праця, на моє велике здивування, при тому, що він сенатор Демократичної партії. Но в той самий час дуже багато була така різниця, знаєте, вони намагалися згладжувати ці кути. Коли стояло питання, що є певні проблеми, вони намагалися це так трошечки нівелювати, що от нема проблем у Білому домі, а є там якісь дипломатичні, політичні там маневри. Коли республіканці дуже часто просто кажуть, ну, є небажання адміністрації, треба називати речі своїми словами. Дякуємо, пане Богдан.
Я хотів би зробити оголошення перед слідуючим питанням, що ми будемо мати мітинг 17 вересня о 13:00 біля Білого дому у Вашингтоні і запрошуємо всіх діаспорян та друзів України приїхати підтримати цей мітинг для розблокування Ленд-Лізу. Ми будемо вимагати в адміністрації Байдена розблокувати Ленд-Ліз. Як я зрозумів з вашої розмови, що у нас одна тільки виходить перепона, це адміністрація Байдена для розблокування Ленд-Лізу. Чи правильно я зрозумів?
Так.
Нам навіть сьогодні назвали двох людей адміністрації Байдена, котрі особисто це, можна сказати, нівелюють. Це пан Салліван і ще один пан, ми поки не готові його назвати, ну це пан з Міністерства оборони. Ці два пани стоять за блокуванням допомоги Україні, належній допомоги Україні. Це маленький інсайт, ми не будемо казати, хто це нам відповів, але ну, ми знали це і отримали підтвердження від дуже потужної людини. І пані Аня хоче додати від себе ще кілька слів.
Так, будь ласка.
Пан Богдан, я ще хотіла додати, що мене дуже тішить, коли ми приходимо і люди знають, що їм треба робити. Вони відповідають нам, вони нам кажуть, що ми на такому-то етапі, і нам треба зробити раз, два, три. І ми вчора у нас була зустріч з такими-то представниками, які можуть повлияти на ленд-ліз, а через 2 тижні у нас, через 2 дні у нас буде дзвінок з іншими людьми, адвокатами, з якими ми розмовляємо.
Ну, Ефимов, пойдешь.
Вони нам це кажуть. І це дуже гарно. Тобто, коли ми приходили, почали ходити сюди 4-5 місяців тому, люди навіть не знали, що таке ленд-ліз. Самі сенатори, конгресмени, вони мовчали про це або не знали. Зараз, коли ми приходимо, тому що посилається до них інформація до того, як ми прийдемо, вони вже знають, що до чого. І це дуже гарно.
Дуже приємно, дуже приємно.
Мабуть, все.
Але пан Єхім хоче щось додати.
На жаль, ми не почули ще одного нашого колегу, який мав піти раніше. Це Андрій Миколайович Іларіонов. Він був з нами зранку до кінця. Він надавав просто чудові дані, інформацію конгресменам, яка була, ну просто, я навіть не знаю, як це назвати, шокуючою для багатьох.
Він провів аналіз, напевно, черговий до...
Але це був персональна подача, яку неможливо замінити, і Андрій Миколайович краще, ніж ніхто, може це подавати. І якби він не мав йти, бо він дуже зайнята людина, він би, я думаю, розповів багато про те, що ми бачили, і набагато краще. І тому я хочу ось це про його участь і його внесок розповісти.
Дякуємо Андрію Миколайовичу, дякуємо вам, що ви не забуваєте розповідати про це.
Ну, я сподіваюся, що він ще від себе розкаже краще, ніж я це зробив. Дякую.
Дякую.
Ви знаєте, пане Богдан, на завершення скажу дійсно, велика подяка Андрію Миколайовичу Іларіонову. Це той випадок, конгресмени, сенатори, їхні стафери просто списували ручки, писали. Він для них надавав дуже якісну інформацію, інформацію, на яку вони звертають увагу, інформацію з авторитетних джерел. Вони записували його дані, вони їх частково перевіряли, матеріали ми мали підготовлені. Тобто ми прийшли підготовлені, вони бачили, я б сказав, ну, я не хочу, щоб ви сказали, що я себе хвалю, я похвалю команду, ми прийшли професійно підготовлені. Вони зрозуміли, що вони не мають справу з якимись дилетантами, що вони мають справу з людьми, які в темі, які підготовлені, які розбираються в цифрах, в законах, в технічних нюансах, і вони відповідним чином себе вели з нами.
Це був високий дійсно рівень спілкування, і просто я в захопленні від майбутніх зустрічей, тому що я розумію, що все буде краще і краще, якісніше. І ми дійсно дуже багато надали інформацію, від якої конгресмени були просто, вони просто не могли повірити, вони там листали ці листки авторитетних джерел, Андрія Миколайовича цитували. І я хочу сказати, що це був дійсно якісний день. Ми побачимо по результату його роботи, а ціль в нас одна. А якнайшвидше перемогу України, найменшою кількістю жертв і достатня кількість зброї для України. А це єдине, чого ми намагаємося тут досягнути. Ми з цим приходимо, ми це просимо, і люди це відчувають, відчувають щирість, відчувають, що ми не займаємося якимись політичними кампаніями, відчувають, що ми просто хочемо допомогти щиро неньці Україні. Ми починаємо з того, що ми американці, але у нас серце болить за Україну, вони відчувають цю біль, і вони дійсно намагаються нам допомогти. І це було дійсно приємно, і, відповідно, будемо продовжувати в цьому дусі. Підтримуйте канал, твітайте, ставте лайки, коментуйте, і все буде Україна. Слава Україні!
Приходьте 17-го.
Героям 17-го.
Приходьте 17-го на мітинг.
Так, і ми будемо готуватися, я так думаю, до візиту пана президента Зеленського.
Героям слава!
Можливо, він приєднається до нашої ініціативи. Як ви вважаєте?
Ви знаєте, ми сьогодні почули в одного конгресмена, який сказав, що він нас бачив. Він випадково бачив наш мітинг, був здивований. І він іменно нас бачив. Тобто люди нас бачать, люди нас знають в Вашингтоні. Ми мітингами, хто б що не думав, добилися визнання в кабінетах конгресменів, їхніх chief of staff, їхніх senior policy advisor. Вони нас бачили, вони нас знають, вони з нами фотографуються, ви розумієте? Я не хочу сказати, що це радує якимось чином. Це приємно. Хотілося б результат цієї праці. Я не знаю, як поведе себе Володимир Олександрович Зеленський. Є слухи, буцімто тема ленд-лізу зараз стає актуальною. Ми будемо надіятися, що він підніме це питання з президентом Байденом, тому що українців потрібно берегти. Забагато крові проливається, за велику ціну, надто велику ціну ми платимо за от ці шматки землі, які ми просто вигризаємо. Ну, не ми, а це я грубо сказав, а голословно, хлопці, які на фронті з дівчатами, вони кожен сантиметр цієї землі своєю кров'ю просто проливають. І ми повинні це цінити, ми повинні дякувати Богу за те, що вони є, молитися за них і зробити все, що від нас залежить, щоб вони отримали належне озброєння в належній кількості. Це просто ганьба, що батальйони, різні бойові бригади збирають кошти через волонтерів на самі необхідні речі. Вони повинні бути забезпечені від А до Я і не відчувати потребу абсолютно ні в чому. От така справа.
Ми також чули, що президент Зеленський, ми не знаємо, але ж, скоріш за все, він буде піднімати тему ленд-лізу. А це було
О, це новина супер.
так.
Так, ми думаємо, що це станеться. І ще я хотіла додати, що коли ми зустрічались з сенаторами і конгресменами, вони знають точно про закінчення дії ленд-лізу. Вони нам кажуть, що так, ми працюємо, що закон закінчується через 2 тижні, і ми знаємо, і ми з ними вже зустрічались, і це теж супер, що вони знають і вони діють, вони діють.
Дуже приємно.
А вони нам кажуть, до кого іншого піти, на кого, хто більш впливовий і з ким нам зустрічі зробити. Тобто вони нам допомагають. Ми допомагаємо їм інформацією, яка закрита від широкого доступу, а вони нам допомагають і кажуть, до кого йти і яким чином з ними зв'язатись. Тому що іноді нам не усі конгресмени, сенатори відповідають. Тому це гарно, що ми усі працюємо як одна команда вже. Все.
Дуже тішить, дуже тішить.
Ну, ми говорили, ми не будемо продовжувати, але в нас дійсно появилися впливові потужні люди, друзі, які знають за нас, які до нас приходять, намагаються нам допомогти. У нас появилися також потужні друзі в Пентагоні. Ось, і вони дуже по-іншому, жвавіше піднімали з нами дискусію. Вони зрозуміли, що в нас є серйозний інсайт, і розмови були дуже конструктивні. Це все, що я можу сказати. Все буде Україна, ми не будемо припиняти нашу працю. Надіємося на те, що люди підтримують наш рух, приїдуть на мітинги, будуть твітати, дивитись відео, поширювати. Ми говоримо правду.
Я хотів би нагадати нашим глядачам також, що ми створили план дій для українців, які в Україні або за межами України, де ви можете через соцмережі, через створення маленьких груп, 2, 5, 10 людей, координувати свої дії і створювати тиск на уряд, на президента Зеленського.
Слава Україні!
Він повинен прислухатися до виборців. І в нас є ще петиція, до закінчення якої залишилось 10 днів. І недостатньо поки що голосів. Будь ласка, підпишіть петицію, яка на сайті президента України. Автор Зоя Кускова. Будь ласка, це теж допоможе. Потрібно використовувати всі можливі способи і засоби легальні, я маю на увазі, для того, щоб президент Зеленський все-таки зробив цей крок. А ми його підтримуємо. Ми його критикуємо, але ми його підтримуємо, якщо він буде працювати в напрямку найшвидшого закінчення війни із найменшими втратами. А це ленд-ліз, як ми знаємо. Дякую дуже вам, пане Юрію, дякую всій команді, Андрію Іларіонову і всім, всім, хто нас підтримує, глядачам, слухачам. Будь ласка, поширте відео, поділіться з друзями і перегляньте цей план, який ми зробили, щоб допомогти нам. Тому що існує цензура, інформаційна блокада, і будемо дуже вдячні, якщо ви поширите це відео і інформацію. Дякуємо.